Гватемали найбільші зерна у світі. Більших просто немає. Добрий день, з вами ваш кавовий експерт Нікіта. Сьогодні я збираю замовлення, яке в нас замовив наш чудовий клієнт. А ось і перша кава з цього замовлення — це кава Peru. Кава Peru буде з приємним молочним смаком, який буде передавати дуже чудовий такий настрій, знаєте, тому що вона трохи солодкувата і, звісно, із-за цього буде трохи підвищуватися дофамін в організмі. Ви зможете себе відчувати по своєму настрою набагато краще, чим до того, як ви її прийняли. Друга кава, яку в нас замовили, це Nicaragua Maragogype. До речі, це йде королівський сорт кави, африканський. І давайте розкажу, чому він королівський. На сьогоднішній день у Гватемали найбільші зерна у світі. Більших просто немає. Давайте я вам навіть покажу. Оп. Дивіться, це самі, самі великі зерна. Дивіться. Бац. Оце ви бачите у моїй правій руці Бурунді. Це Гватемала. Різниця в тому, що зерно набагато більше. Мало того, що воно більше, воно також буде набагато насиченіше по смаку. Там набагато більше концентрат цього смачного кавового присмаку, цього кофеїну. І хочу сказати, що такі зерна на сьогодні дуже складно знайти. Але вони є в нас у ucoffee. Залишу всього плюс у коментарях, що там знаєте, зайшли в коментарі, поставили, і ми одразу з вами зв'яжемося. Також ви можете прийти і скуштувати в нас цю каву, тому що з тридцяти п'яти сортів арабіки, яка в нас є, саме цей сорт є у бункері. І ви можете цю каву також в нас скуштувати, тому обов'язково до нас приходьте.